Як ми підходимо до лікування синдрому сухої вагіни, пукаючої вагіни і як ми рекомендуємо жінкам, що з цим робити. Що об'єднує всі ці три стани? Всі ці три стани поєднує стрес від війни. І неважливо, жінка знаходиться поза межами України, в Україні. Звісно, що чим ближче це до безпосереднього перебігу бойових дій, да, тим це погіршується. Тому що стрес, він призводить до порушення якості м'язевої тканини, тобто м'язи кортизол руйнує, кортизол руйнує кісткову тканину, і це може призводити також і до послаблення м'язів тазового дну, і як наслідок до да, виділення повітря з піхви, до нетримання е, сечі. Кортизол є руйнівним не тільки для м'язово-скелетної мускулатури, він, на жаль, є руйнівним для імунної системи, яка запускає утворення клітин, які здатні поїдати саме собі, тобто аутоімунні процеси щитовидки, яєчників, наднирників. Таким чином, рівень насиченості естрогенів слизових, слизових інтимної зони падає, да, і втрачається еластичність, втрачається зволоженість. І як наслідок е, порушення сексуального розладу, то, який ми відносимо до гіполібідемії, тобто до зниження лібідо, так, воно призводить як наслідок і до недостатньої лубрикації. Тобто у жінки, в принципі, слизові можуть бути здорові, але внаслідок того, що їй важко е, збудитися, в неї важко е, відбувається оця вся передача по нейронним зв'язкам, по нервовим зв'язкам е, імпульсів між бартоліновими залозами і центральною нервовою системою, не тільки внаслідок травм, да, а внаслідок і психогенних факторів, тобто процес зволоження може бути недостатній.